Подільські рятувальники проводять єдині уроки з безпеки. Навчання підростаючого покоління елементарним правилам з безпеки є невід'ємною частиною роботи подільських рятувальників. Протягом цього тижня на Подільщині фахівці ДСНС проводили єдині уроки з безпеки та навчальні евакуації як в загальноосвітніх закладах, так і в дитячих садочках. Одним з таких був Липецький ліцей. Під час такого заходу учні отримали важливі відомості про правила пожежної, мінної безпеки та алгоритм дії при оголошенні сигналу «Повітряна тривога». До речі, під час проведення уроку розпочалась реальна тривога, і рятувальники мали можливість спостерігати за діями вчителів та учнів і оцінити їх рівень готовності у надзвичайних ситуаціях. Продовження заходу вже пройшло в укритті закладу. Окрім рятувальників, до інформаційних заходів долучилися і співробітники Національної поліції та спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі. Все було цікаво та пізнавально, а найголовніше, діти отримали такі необхідні для них знання та навички.
З початку навчального року подільські рятувальники спільно з працівниками Національної поліції та вихователями з безпеки в громадах по всьому Подільському району проводять єдині уроки з безпеки, а також навчальні евакуації. Метою цих заходів є вивчення того, чи знають діти, і побачити, як діти проходять до укриття, чи безпечно вони це роблять, а також ознайомлення дітей з правилами пожежної безпеки, мінної безпеки. Ці єдині уроки з безпеки проходять як в укриттях, коли діти вже пройшли до них, так і в класах безпеки, де можна цікаво, доступно дітям розповісти про корисну інформацію.
Також цього дня до закладу освіти на чолі з заступником Подільського міського голови Людмили Задорожної завітала комісія щодо обстеження додаткового укриття в Липецькому ліцеї, котре було нещодавно відкрито, з тією метою, аби всі учні ліцею мали можливість навчатися в одну зміну.
Прошлий навчальний рік діти навчалися в декілька змін, тому що у вас було створене найпростіше укриття тільки на 50 дітей. Розуміли, що це досить проблематично і воно також впливає на якість освіти, тому в цьому році було прийнято рішення обстежити ще раз наявне приміщення в самій школі, з'ясувати, яке з них можна використовувати за принципом двох стін. Комісійно виїжджали представники, от вони сьогодні тут також присутні, ДСНС і наш начальник відділу цивільного захисту. Було з'ясовано, що є можливість саме в цьому приміщенні зробити принцип двох стін і використовувати його як найпростіше укриття. Подільською громадою, депутатським корпусом були виділені кошти на облаштування. Там був знайдений підрядник, який розумів, що в нього дуже обмежені терміни, йому треба швидко і якісно Зробити і привести в відповідність до всіх вимог приміщення вашої шкільної їдальні до того стану, що його можна використовувати як найпростіше укриття. Як на мене, ми всі разом впоралися з цією задачею.
Під час інспекції комісія перевіряла стан укриттів, аби воно відповідало всім стандартам сучасності, та ретельно аналізувала системи вентиляції, освітлення тощо. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.